Частина перша перша. Закон про національну поліцію. Стаття тридцять друга. Поліцейський має право перевіряти документи, що посвідчують особу, у випадках, прямо визначених законом. У статті тридцять два вказано підстави, серед яких: якщо є ознаки, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, якщо є орієнтування, спецоперація, якщо людина перебуває у місці вчинення правопорушення чи Д Т П, якщо людина має зброю, заборонені предмети. Для перевірки дотримання правил у районах з обмеженим доступом, воєнний стан, надзвичайна ситуація тощо. Тобто без жодної підстави поліцейський не має права вимагати документи, лише за визначеними законом випадками. Друга постанова Кабінету міністрів України номер тисяча сто п'ятдесят шість від двадцять дев'ятого грудня дві тисячі двадцять першого року. Ця постанова визначає порядок перевірки документів під час воєнного стану. Згідно з нею, уповноважені особи, в тому числі поліцейські, можуть перевіряти документи для ідентифікації особи, можуть оглядати речі, транспорт за потреби, тимчасово обмежувати пересування. Документи, які перевіряються – паспорт, ай ді-картка, посвідчення водія, військовий квиток для військовозобов'язаних. Але навіть у рамках воєнного стану це не означає, що перевірка проводиться безпричинно. Підставою є сам факт дії особливого правового режиму та потреба у перевірці для забезпечення безпеки. Третій. Воєнний стан і військовий квиток. Військовозобов'язані повинні мати при собі військово-облікові документи, згідно із законом про військовий обов'язок і військову службу. Під час воєнного стану поліція може перевіряти військовий квиток, але знову ж таки, у межах законодавства і постанови тисяча сто п'ятдесят шість. чотири. Висновок: безпідставно поліцейський вимагати документи не може, навіть під час воєнного стану. Але сам факт дії воєнного стану вже створює законну підставу для перевірки документів, якщо це робиться з метою ідентифікації та безпеки. Вимагати паспорт ідентифікаційний поліція має право. Вимагати військовий квиток тільки у військовозобов'язаних. І теж у рамках перевірки за постановою номер тисяча сто п'ятдесят шість.